Психотерапевтичні етюди і про жіночу дружбу. На якійсь з передач на 1+1, яка торкалася взагалі психології, взаємовідносин людей, в тому числі раптом всплила тема жіночої дружби, я так емоційно сказав, що жіночої дружби не існує. Є жіноча конкуренція і тимчасові зв'язки. Отаке ляпнув, отримав всякі і плюси, і мінуси на своє зауваження, що жіночої дружби не буває. Але продовжуючи в рамках психотерапевтичних етюдів, а будь-який із етюдів, які ви бачили на моєму каналі, чи які я буду далі публікувати, з них можна взяти для себе якусь пораду. Власне, вони всі орієнтовані на те, щоб щось підказувати. Все, звичайно, не можна взяти, але деякі ідеї, я думаю, можна взяти. <clears throat> Для того, щоб налаштовувати своє життя, виправляти помилки і робити його більш якісним. І цього разу мені попалась достатньо свіжа робота. Достатньо свіжа робота Університет Лос-Анджелеса. Це Сьюзен Перрі з командою, які етологи, які вивчали психологію поведінки біловидних капуцинів. А тепер зараз я виведу цю роботу на другий екран і буду пояснювати, що я хочу розповісти. Робота торкалася однієї теми. Відстежували взаємозв'язки між самцями і самками біловидних капуцинів в пошуку їжі, в догляду за шерстю, пошук бліх. Ну, є такі, ви знаєте, як вони перебирають один одного. Це, до речі, висока ступінь довіри. І дуже важливо вступатися в конфлікт. Коли виникає конфлікт, капуцини, як правило, є в силу того, що це дуже соціальні мавпи, вони об'єднуються і не буває конфлікту просто одна з одною. Завжди є конфлікт, переходить в такі групові відносини, групові конфлікти, можна сказати. Тобто розділяються на підтримуючих, ворогуючих, що завгодно. Так от, ця робота була направлена на відстежування гендерної поведінки капуцинів, біловидних капуцинів, бо їх є кілька підвидів. І що було, власне, виявлено? А було виявлено наступна ідея, не наступна ідея, а наступна річ, яку я зараз якраз вивожу на цю публікацію. Так от, виявлялося, Сьюзен Перрі з її командою виявилося, що дружба між самками біловидних капуцинів продовжує життя самок. Причому Дружба мається на увазі, ну, те, що я сказав, сумісний пошук їжі, сумісний догляд за малечею, в разі конфліктів доєднуватися і захищати подругу. Оце й було, це прояви, так, найбільш чіткі прояви дружби, можна сказати так, дружби між самками. І там, де ця дружба була більш виражена, тісна, не короткочасна, не коротковигідна. Зараз дружу, тому що він дружить з тим-то і так далі, а завтра вже з ним не дружу. Виявлялося, що це був кореляція, висока кореляція продовження життя самих самок, які дружили між собою. Дослідники Пері і її команда, я ще раз говорю, виявляли і пробували вияснити все-таки гендерну різницю. Вони відстежували там, де такі ж самі зв'язки були між самкою і самцем. Він, вона. Так от виявилося, що подібна поведінка, сумісний пошук їжі, захист малят, прийняття участі конфліктів на стороні самки чи на стороні самця, не продовжували життя самок. Самців не знаю, бо вони якраз в цій роботі немає цієї публікації. Але після цього дослідження, такого цікавого дослідження соціальних тварин, біловидних капуцинів, якби мене зараз запитали на якійсь передачі, що ви думаєте про дружбу між жінками, я би вже так швидко фразами «дружби не існує» не розкидався. Я би згадав оцю хорошу роботу команди Сюзін Пері 2022 року, які детально провели і показали, не просто є, а ще й продовжує життя. Робіть висновки, подумайте, як продовжувати життя. Ну, в даному випадку, можливо, треба щось взяти від біловидних капуцинів. Думайте, друзі.